Ви досі їздите на велосипеді? А у нас на майданчику повно класних автомобілів. А навіть якщо у тебе є свій автомобіль і ти хочеш його продати, то ми запрошуємо тебе поставити свій автомобіль до нас на майданчик. Ми виконаємо повний спектр послуг з продажу, допоможемо перереєструвати, допоможемо продати, звільнити ваш особистий час від всіх цих клопот, які пов'язані з продажем автомобіля. Ваш автомобіль може стояти на будь-якому місці із цих. Періодично машини міняють своє місцеположення на майданчикові. І дивіться, місця доволі багато. Люди люблять приходити, дивитись машинки на майданчику, відкривати дверцята. Наші менеджери допомагають проводити тест-драйви, їздять разом із покупцями на СТО, повне супроводження покупця. Хочу зразу вас сказати, що ми несемо певну матеріальну відповідальність за ваш автомобіль, тобто не переживайте, що з ним щось станеться. Я маю на увазі, якщо ж там, допустим, десь зачепимо, десь щось, не дай Боже, поцарапаємо бампер, то ми за це несемо відповідальність. Тобто все серйозно, виписується договір комісії, в якому зазначуються певні правила, певні права та обов'язки з нашої сторони, з вашої сторони. Тобто все серйозно. І знову ж йдемо далі по майданчику. Місця дуже багато. Сьогодні туманно. Якщо б ще густіше був туман, то не було б і видно кінця і краю нашого майданчику. Ось тут, наприклад, могла б стояти ваша автівочка. Чому б і ні? Прекрасне місце, недалеко зі входу. Люди дивляться, заглядають. Тут також. Бачите, оці пробіли, вони мають заповнятися вашими автомобілями. Вивіски світяться. Отут ми працюємо. Тут наш офіс. Ось бачите, скільки ключиків. Дуже багато, але так само є пусті місця. І тут, наприклад, міг бути ваш ключик від вашої автівочки. Ми так його беремо, раз, там клієнтик хоче подивитися. Беремо ключик. Наприклад, тут стоїть біля нотіка людинка. А що, розкажіть, покажіть, ми такі. Та тут все отлично. Відкриваємо дверцята, люди заглядають. Ага, тут все прекрасно. Відкриваємо капотик, заводимо, слухаємо моторчик, проводимо тест-драйв і так далі. Тобто повне супроводження, друзі. Це дуже зручно, вигідно і прикольно.